В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в щойно прочитаному Євангелії ми з вами ще раз переконалися, що Господь наш є всемогутнім Богом. Багато святих отців ставили перед собою запитання, для чого Бог допустив святих учеників в човен плисти по бурхливому морю. Адже Господь знав з самого початку, що посередині цього моря їх застане буря. Але, напевно, ми разом із святими отцями, розмірковуючи над цим євангельським уривком, поставимо інше запитання. Чого могли боятися ученики, знаючи, що їм так наказав Бог? Але з прикладу святого апостола Петра ми бачимо, що і він засумнівався в самих Христ... словах Христа Спасителя. Він засумнівався в його повелінні і став тонути. Найбільш образно цю євангельську розповідь для нас витлумачив святий Амвросій Медіоланський. Він сказав, що цей човен став тонути на хвилях моря Тому що на ньому був Юда. Юда-зрадник, який на той час уже мав скриньку, в яку клали пожертви, і він з цієї скриньки крав, брав незаконно і вже грішив. Тому що гріхи Юди, як і, власне, наші гріхи, здатні тягнути нас на дно моря. А якщо ми ще з вами задумаємось над тим, що все наше життя дуже подібне до човна, в якому кожний із нас пливе до тихої пристані, але в житті буває всяке. І ми дуже часто буваємо іудоподібними через те, що маємо власні гріхи, гріхи перед Богом. І тому цей човен дуже часто буває підданий хвилям моря, бурхливому морі, на якому ми потопаємо. Хіба нам недостатньо прикладів біблійних для того, щоб переконатися в цьому? Навіть сам Люцифер, який був на небесах поруч із Богом, впав у безодню. І за повелінням Бога розкрилися небеса для того, щоб він впав в преісподню. А як було із Дафаном і Авіоном, перед якими розкрилася земля і їх поглинула. Згадайте інші приклади. Гріх вчинив безодню між багатим і Лазарем. І це ми також знаємо із притчі Христа Спасителя. Отже, причина гріха стала тією ж самою причиною, яка поглинала човен учеників Христових.
Наш світ подібний до великого корабля. І кожний із нас в житті має свій човен. І церква, ми кажемо, є великим кораблем. І країни в людській історії мали свої кораблі. Подивіться на історію нашого народу. Ми вчора святкували двадцять другу річницю незалежності України. Всі говоримо про те, що це є наша незалежність. Ми її вибороли. Але хіба ми ж забули, що ми мали власну державу і мали цей сильний корабель? Він не розбивався у хвилі моря, а хвилі моря розбивалися об цей міцний корабель. Ми з вами недавно відзначили тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Руси України. Цей корабель був міцний, за кермом якого стояли великі наші князі, володарі Київської Руси України. Але, очевидно, в державі, в християнській державі, яку вони збудували у цьому кораблі, подібно до Іуди були ті, які розхитували єдність цього корабля. Адже буквально через кілька десятків років після смерті благовірного князя Ярослава Мудрого ми бачимо, як його сини, нащадки, діти, внуки, правнуки не могли поділити цієї міцної держави. І кожний сказав до себе: зніміть мені з цього корабля човна маленького, і я попливу по морю. Буває так і з кожним із нас, тому що зараз ми з вами стоїмо у міцному кораблі, де твориться соборна молитва.
Але чи багато хто з нас сходить із власного човна і прямує до цього великого човна, до цієї сильної, могутньої соборної молитви, для того, щоби тут, пліч-опліч, молитися один за одним і бути разом. Всі ж усвідомлюють, що якщо човном, звичайно, попливсти по морю бурхливому, загинемо. А керманичем церковного корабля є Христос, який здатний підійти і кожного взяти за руку, подібно як апостола Петра, який сумнівався, Господь взяв за руку. Дорогі брати і сестри, для того, щоб підтримати наш корабель, наш корабель Львівської єпархії, до нас з архіпастирським візитом прибуде наш предстоятель, який тримає корабель нашої помісної Української православної церкви. І дозвольте мені оголосити сьогодні вам програму цього архіпастирського візиту. Ми дуже довго з вами молилися у цьому соборі і нещодавно навіть відзначили двадцять років нашої молитви тут, у цьому храмі, храмові кораблі. Поруч є споруди, які належали також до цього комплексу, нашого храму кафедрального, які нам передані. І тому Святійший Патріарх прибуде для того, щоб освятити наші нові приміщення, які ми разом з вами відреставрували, провели ремонтно-реставраційні роботи. І тепер в нас буде своя пристойна, як кажуть, канцелярія чи духовна консисторія. Але спочатку візит патріарха розпочнеться із Божественної літургії в присілку Заглина. Це буде тринадцятого вересня об одинадцятій годині.
Цей день є днем покладення пояса Пресвятої Богородиці. І ця наша загальна Галицька проща, присілок Заглина Жовківського району на джерело, розпочнеться із Божественної літургії. Тому я принагідно вас всіх запрошую записатися у список, хто хоче бути присутнім на цій літургії. Скільки нам потрібно буде транспорту. Все це є безкоштовно, щоб ви знали. О шістнадцятій годині тридцять хвилин тринадцятого вересня патріарх буде презентувати тут поруч у бібліотеці Львівського університету переклади богослужбової і святоотцівської літератури. Це буде о шістнадцятій годині тридцять хвилин. А о вісімнадцятій годині цього ж таки дня ми освятимо наші приміщення. Відтак візит патріарха продовжиться чотирнадцятого вересня Божественною літургією у Свято-Вознесенському храмі на Любінській, де патріарх освятить розписи. Початок літургії о десятій годині. О вісімнадцятій годині вечора ми будемо зустрічати Святійшого Патріарха на Всенічній в нашому кафедральному соборі. А в неділю п'ятнадцятого вересня патріарх звершить літургію у Свято-Введенському храмі Брюхович. І після обіду відбуде на Закарпаття для того, щоб очолити торжества тисяча сто п'ятдесятиріччя місії святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Я всіх вас, дорогі брати і сестри, запрошую на спільну молитву з нашим патріархом. І також ще хочу нагадати вам, що за тиждень у нас початок навчального року. першого вересня це є десята неділя після П'ятидесятниці. Після літургії ми звершимо молебень перед початком навчального року. Тому приводьте своїх діточок, щоб вони причастилися, взяли участь у цьому молебні, окропилися святою водою і другого вересня пішли до школи.
Також нагадую вам, що другого вересня о десятій годині ранку ми звершимо молебень перед початком навчального року в нашій Львівській православній богословській академії. Хто бажає взяти в ньому участь, також приходьте, бо я дуже часто бачу наших парафіян там у тому храмі академічному, на Лисенка, напевно, вони, як і всі студенти, вболівають за початок нового навчального року в Богословській академії. Дай Бог, дорогі брати і сестри, що ми, ми, пливучи в нашому човні життя нашого бурхливого, завжди відчували руку Божу і говорили разом з апостолом Петром: Господи, спаси нас, погибаєм, Господи, воістину То є Син Божий. Амінь.